Ну все, пора мне. Что-то в Казахстан захотелось. Сил моих нет, так хочу в Казахстан.
Привіт! З вами канал Хвильова. Увесь минулий тиждень казахи нас радували відбірними тіктоками з тролінгами русні. А русня, як завжди, нічого не розуміла і вважала негативне ставлення до себе абсолютно безпідставним. Так от, сьогодні я вам розповім про взаємодію цих двох народів протягом достатньо великого шматка історії. Якщо вам ця тема цікава, залишайтеся зі мною. Обов'язково поставте лайк під цим відео, підпишіться на цей канал, якщо ще не підписалися, і ми погнали! Що ми маємо знати про Казахстан? Це достатньо велика країна, вона займає 9-те місце за площею у світі. Це найрозвиненіша країна в Центральній Азії, звичайно, через гірничо-добувну промисловість. Незважаючи на те, що країна досить велика і має перспективи, в ній проживає всього 19,6 мільйона громадян. Серед них 63% це корінні казахи, 23% росіяни, також там проживають українці, татари, німці, інші національності. Казахстан – це багатонаціональна країна, а чому саме так, поясню трішки пізніше. Столицю Казахстану перенесли в 1998 році з Алмати в Астану, зараз це Нур-Султан. Казахстан є тюркською державою, тому значну частину історії Казахстан населяли кочові племена. Казахи, як окрема група, почали виділятися в 16 столітті. У 18 столітті в казахські степи заходить Російська імперія, а уже до середини 19 століття Казахстан повністю поглинений Росією. У 1917 році після Жовтневої революції в Казахстану були шанси отримати автономію, але, на жаль, це не склалося так, і в 1936 році Казахстан став соціалістичною республікою. Як і всі інші республіки, Казахстан стає незалежним у 1991 році, але це була остання країна зі списку республік. Першим президентом Казахстану став Нурсултан Назарбаєв, який раніше був керівником комуністичної партії і правив країною аж до 2019 року. Він тримав політику країни як внутрішню, так і зовнішню під достатньо суворим контролем. 70% казахів сповідують іслам, ще 26% сповідують християнство. Щодо мови, державною мовою є казахська.
Але російська може застосовуватися в державних установах та при заповненні документів. Історія Казахстану достатньо цікава і багатогранна, там є що досліджувати, але я хочу зосередити увагу лише на взаємовідносинах Російської імперії, а пізніше СРСР з казахським народом. Тому почну з назви казахи. Я думаю, багато хто з вас знає, що казахи походять від казаків, давньотюркського слова, що означає вільна людина. Так, воно споріднене з українським козак. Але ж, як саме ми дійшли до сьогоднішніх казахів? Історія починається в 15 столітті, коли два султана Керей і Жанибек не поділилися своїм збіжжям, зброєю, конями і жінками зі своїм ханом Абул-Хайром в Узбекському ханстві. Вони зібрали свої племена і пішли в безкрайні степи, назвавшись казаками, тобто вільними людьми. Майже паралельно з цим у 14-15 столітті Російська імперія уже користується послугами козаків з Дону і Волги. Практично вони охороняють кордон Російської імперії. Російська імперія з часом розширяється на схід, і уже через 300 років одні козаки зустрічаються в казахських степах з іншими. Тому для того, щоб їх розрізняти, степових казаків називають, як ви думали? Ні, не казахами, а киргиз-кайсаками. Але ця назва була складна для вимови, тому скорочують просто до киргизів. Проте ще через 200 років, у 1917 році, коли радянська влада приходить на казахські землі, вони знову повертаються до варіанту казаки. Ще через 11 років, у 1936 році, казаки змінюються на казахи. Таким чином, радянська влада намагалася відділити казахський народ від їхньої істинної історії. Як відбулося приєднання до Росії? Усе починається у 1680-х. У цей час казахи воювали зі східними загарбниками ойротами та джунгарами, і їх набіги повністю розорили казахів у 1720-му. Тому казахи звертаються за допомогою до Російської імперії і просять зброю. Росія спочатку не була зацікавлена у війнах, що відбувалися на тій території, але через певний час казахські жузи попросили про підданство Росії, пообіцяли охороняти кордон, також проводжати російські каравани степом, пообіцяли платити данину і відправляти людей до російського війська. Через певний час Російська імперія починає ламати казахське адміністрування і обмежувати повноваження ханів.
Тому у 1790-х починається повстання. Але, на жаль, воно було малоефективним, і до 1848-го Казахстан повністю входить до Російської імперії. Завойовницькі війни в Росії наприкінці 19-го і початку 20-го століття спричиняють великі потоки переселенців до Казахстану. Тому, страждаючи від голоду і переселень, у 1916 році казахи беруть участь у Центральноазійському повстанні, направленому проти призову до російської армії. Проте це повстання було придушено. Певна частина казахів були убитими, інша ж направилася до Монголії і Китаю. У 1917 році після Жовтневої революції казахи створюють казахську націоналістичну партію Алаш-Орда і проголошують автономію казахського народу. Проте вже в лютому 1918 року більшовики здійснюють озброєний напад і радянська влада засідає в Казахстані. Що відбувається далі? Все як завжди: колективізація, створення колгоспів, радгоспів, насильницьке розселення казахів. А також два голодомори – 1919-1922 і 1932-1933 роки. Під час першого голодомору помирає майже мільйон казахів, під час другого – близько 1,5 мільйона. За різними даними померло від 40 до 80% сільського населення. Навіть за часів радянської влади казахи показують себе як волелюбний народ. Вони приєднуються до повстань, організовують бунти. До прикладу, у 1929-1931 роках мали місце понад 380 селянських бунтів і повстань, що охопили майже 80 тисяч осіб. Всі ці бунти були жорстоким чином придушені радянською армією. У 1950-х роках починається програма з освоєння цілинних земель. По суті, пасовиська північного Казахстану перетворюються на сільські угіддя, до чого сільське населення ставиться вкрай негативно. В цілому в Казахстані не підтримували колективізацію і до колгоспів записувалися досить неохоче. Також Микита Хрущов проводить політику по зменшенню території республіки, яким чином передаючи її землі Туркменістану, Узбекистану і Киргизстану. У 1986 році відбувається наступне повстання, так зване Грудневе повстання або Желтоксан.
Від казахського грудень. Казахська молодь виходить на площу Алмати і скандує антирадянські і навіть більше націоналістичні гасла. Вони не задоволені великим припливом росіян в 50-х-60-х роках і тим, що казахи почувають себе нацменшиною. Більше того, генсеком Казахської комуністичної партії мали назначити росіянина Геннадія Колбіна. Та все ж у 1989 році його місце займає Нурсултан Назарбаєв. Уже наступна подія, яку ми всі з вами обговорювали, сталася 2 січня 2022 року. 1 січня 2022 року у Казахстані зросли ціни на зріджений газ для автомобілів. Тому велика частина людей виходить на вулиці. Проте вже 5 січня президент Токаєв звернувся до ОДКБ, і повстання було придушене. Аналізуючи історію двох народів, українського і казахського, та їх взаємодію з Росією, я доходжу до того висновку, що між нашими народами є досить багато спільного. Отже, перший момент – це грабунки росіян. Якщо українці були кулаки або куркулі, то в Казахстані були баї, яких потрібно позбавити їхніх земель, птиці, худоби, зерна та іншого збіжжя. Давайте бути відвертими, Україна і Казахстан могли прекрасно існувати поза межами СРСР. І Сталін, і його прибічники прекрасно це знали, тому і впроваджували цю колективізацію на українських і казахських землях. В цілому Україна і Казахстан розділяли друге і третє місце за відсотком ВВП в СРСР. Наступний момент – це голодомор. Що таке голодомор? Завдання голодомору – знищити якомога більше корінного населення, а також депортації. Як ми бачимо, від депортації страждає не лише та країна, з якої депортовують, а й та країна, в яку депортовують. Наступний момент – це масові репресії, розстріли інтелігенції, русифікація, ну і, звичайно, політика колонізації. Казахів намагалися відлучити від їхньої історії, від їхньої мови. І ось цікавий момент про мову. Нещодавно під одним із моїх відео підписник написав цікавий коментар, яким я хочу зараз поділитися. Спасибо за поднятую тему. Рассказанное очень напоминает ситуацию с казахским языком в конце 80-х. В моем городе могли избить за разговор на казахском. Это на казахской же земле.
Сейчас, слава богу, многое изменилось, но до сих пор многие силы, в том числе и русский зятек Токаев, препятствуют процессу нормальной и естественной казахизации. В частности, намеренно срывают переход на латиницу и полный документооборот на казахском. Тем не менее, молодежь понимает, что судьба языка – это судьба страны. Дуже сильно перегукується з ситуацією в Україні, чи не так? Наступний момент – це приниження українських і казахських народів. В Україні це були бандерівці, а от в казахів це басмачі, які, звичайно ж, стають терористами. Адже якщо ти говориш щось націоналістичне, якщо ти любиш свій народ, ти обов'язково стаєш терористом. І тут входить в чат, звичайно ж, російська ТВ-пропаганда. Якщо раніше про українців могли розказати те, що вони жахливі русофоби, вони просто можуть побити людину за її походження з Росії, то те ж саме починає зараз відбуватися щодо Казахстану. Тому я дуже скоро очікую історії про розп'ятих мальчиків і убитих русских на улицах Казахстана. Ми прекрасно розуміємо, як працює російська пропаганда. Тому зараз Казахстан має боротися за свою свободу слова і максимально відрізати себе від російського ТВ.
У казахов не было государственности никогда.
Казахстана просто не существовало.
Казахстан, Украина, Белоруссия, Россия – это вообще исторические земли Российской империи.
Безсумнівно, історичні причини, вони дуже вагомі для того, щоб казахи не були гостинними до росіян. Але тут я маю згадати також і про політичні, економічні, соціальні проблеми. Почнемо з того, що до повномасштабного вторгнення Росії в Україну і до того, як чоловіки, боячись мобілізації, побігли до Казахстану, вони дозволяли собі такий побутовий расизм до облич кавказької національності або людей з Центральної Азії. Це була норма. І знаєте, більше всього мене дивувало навіть не те, що росіяни це роблять. Коли я дивилася стендапи казахських коміків, я відчувала просто огиду від того, що вони насміхалися над своєю національною приналежністю.
Да, я просто угораю.
При своих не басят.
Так-то я по-другому разговариваю, по идее.
Я зараз не слідкую ні за ким із них, тому сподіваюся, що зараз цього немає. Наступний момент – це претензії до північного Казахстану. Це вже така політична лінія, яка тягнеться досить давно. І я думаю, що з 2014 року казахи почали більш серйозно відноситися до того, що якщо Крим змогли анексувати, то чому не зможуть анексувати ту територію, де достатньо багато русскоговорящих?
Павлодар разве не казахская земля?
Конечно же, Казахстан.
Официально, а есть еще неофициально, да?
Нет, нет.
Далі. Порятунок від Росії в січні 2022. Казахи не вважають це порятунком. Навпаки, вони вважають, що влада їх зрадила, і те, що Токаєв звернувся до військ ОДКБ і придушив повстання, це досі болить у багатьох казахів. В економічному плані все також погіршилося. По суті, було дві хвилі російських іммігрантів. Якщо спочатку повномасштабного вторгнення Росії в Україну приїжджали люди більш висококваліфіковані, вони могли працювати дистанційно, у них більше грошей, то зараз до Казахстану їде абсолютно різний контингент. І всі вони будуть претендувати на роботу, на житло. Тут виникає ще одна проблема – це ціни на житло. Казахи, наприклад, в Алмати не можуть собі дозволити зняти квартиру за ту ж саму ціну, яку вона була буквально ще місяць тому. Те ж саме з продуктами. Ціни ростуть, і суспільство біднішає, біднішає з кожним місяцем. Далі людський фактор. Багато казахів розуміють, що ці росіяни, що зараз до них прибувають, це росіяни, які ховаються від мобілізації. Це не ті люди, які проти війни, це не ті люди, які проти Росії і влади Путіна. Тому логічно, що вони з часом сформують свою п'яту колону. І якщо в Путіна щось не вийде в Україні, а у нього точно щось не вийде в Україні, він зможе звернути свою увагу на Казахстан. І тут виникає питання, а чи зможе армія Казахстану протистояти російській навалі так само, як і українська армія? Ще один момент – це влада в Казахстані. Вони досі не мають чіткої позиції і ніяк не реагують на великий приплив росіян. В майбутньому це може навіть загрожувати національній безпеці Казахстану.
Лично я воспринял это как вторжение в Казахстан. Украина Приняла удар на себя. И на сегодняшний день украинцы, гордые и храбрые, погибают в том числе и за будущее нашей страны, Казахстана.
Як висновок, я безмежно рада, що казахський народ реагує на приплив російських іммігрантів до Казахстану, що вони висвітлюють цю проблему в соціальних мережах і що росіяни будуть знати, що в Казахстані їм не раді, як і будь-де. Але я трішки стривожена позицією казахської влади, хотілося б більше чіткості та конкретики від них. Не хотілося б, щоб їх звинувачували в проросійськості, щоб на голосуванні Ради безпеки ООН чи будь-якої іншої організації вони обирали не за, а утрималися, щоб були запідозрені в обході санкцій для Путіна та інше. Тому, казахські народи, борітеся, тисніть на свою владу, захищайте свою державність. На сьогодні це все. Дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Обов'язково поставте лайк під відео, підпишіться на мій канал, якщо цього ще не зробили. Напишіть будь-який коментар. Якщо ви знаєте щось цікаве про казахів, поділіться цим. Підписуйтесь на мої соціальні мережі. Все є в описі під цим відео. До зустрічі!
Сәлем, менің атым Рахат. Мен Spotify'да бармын. Ал сен? Сен, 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 сен.